Климент Олександрійський. Стромати. Книга перша. Розділ перший. Про мету написання стромат і обставини їх створення. Щоб ти мав їх під руками для читання і міг зберегти. Початок не зберігся. Текст починається із цитатою із пастиря Герма. Залишити після себе письмові твори, чи взагалі варто це робити? Чи це не дозволено лише декому? Якщо вірним є перше, то чому полягає користь письмового слова? Якщо друге, то кому належить писати, поважним письменникам чи ні? Смішно було би відмовитись у такому, такому праві людям працьовитим, принаймні творити нікчемних письменників. Невже ми допустимо міфотворчість і богохульство Феопомпта, Тимея разом із засновником атеїзму Епікуром, або ж непристойності Гіппонакта і Архілахи, проповіднику істини заборонимо залишати корисний твір майбутнім поколінням. Тому залишати після себе гідне потомство – це добра справа. Діти – це наше тілесне породження, а книги духовні. Наших релігійних наставників ми називаємо тус, катехісантас фамін, отцями, мудрість для всіх одна і чоловіколюбна. Тому Соломон говорить: сину мій, якщо ти приймеш слова мої, збережеш при собі заповіді мої, то дослухаєшся мудрості вухо твоє. Значить, слово моє сприйматися душею учня, як насіння землею, і йому в цьому полягає духовне зростання. Тому він додає: і звернеш своє серце до розуміння, перетвориш на науку синові своєму. Це означає, що душа торкається з душею, її дух з духом. За допомогою слова, вирощуючи посів, приймаючи паростанню насіння та продовжуючи життя. Кожен учень, який є слухняним вчителем, стає йому сином. Сину мій, каже Соломон, настанов Фесмон, моїх не забувай. Але оскільки не, не кожному гносис, то й твори наші для більшості, як говориться в прислів'ї, що ліра для віслюка. Свині віддають перевагу бруду, а не чистій воді, тому кажу їм притчами згідно з висловами Господа, що вони дивляться і не бачать, і слухають і не чують, і не розуміють, що це означає, що Господь є відповідальним за неосвіченість натовпу, так вважати було б нечестиво. Пророче він натякає на те, що у скорому часі виявиться їхня зарозумілість, і вони не можуть зрозуміти його слів. Спаситель приходить особисто своїм надмірною щедрістю, наділяючи рабів дарами, кожного у міру його здібності, які можна збільшити вправами. Але він повертається і вимагає звіту, схвалюючи тих, що примножив дароване їм добро, малому панившись вірними, такі він обіцяє поставити їх над великими, допускаючи до радості господаря, а тому, хто заховав вірене йому срібло, не віддав його зростанням і повернув господареві без будь-якого прибутку, він каже: лукавий рабе і лінивий, належало тобі віддати срібло моє лихварям, і я, прийш... прийшовши, отримав би своє.
За це лінивий раб викидається у зовнішню темряву, зміцнюйся у благодаті, яка є в Христі Ісусі, що чув від мене при багатьох свідках, не передай вірним людям, які були бездатні з їхніх навчати, каже Павло. І знов намагається представити себе Богом, достойним працівником, який неухильно і вірно навчає істини. Отже, якщо бачиш двох людей, один з яких проповідує письмо, а інше слово приймає їх обох, бо обидва вони доводять свою віру, наділені любов'ю, провина не лежить на тому, хто не зробив правильного вибору, Бог не винен. Покликання один полягає в тому, що віддавати слово для придбання, завдання і інших оцінювати його і вирішити, прибрати його чи ні. Їхнє судження будуть їх оцінкою, передавати знання в проповіді означає в певному сенсі служити вісником Богом і не приносить користь незалежно від того, чи передається воно руками чи усно, бо хто сіє для духа від духа пожне, життя вічне, роблячи добро, не сумнів, не сумуймо. Той, хто божественне провидіння закликало займатися справою проповіді, стає володарем найбільших благ, і він дає згідно з вірою, привносячи у світському житті добру волю, прагнучи до істини та до дослідження і навчання в пошуках гносису. Загалом він дає іншим засоби можливі для спасіння. Вигодовані істинним знанням, такого роду оживляє для вічного життя і здійснюють до небес. Дивне слово сказав про них апостол. У всьому, каже він, являємо себе як служителі Божі. Ми убогі, але багатьох збагачуємо. Ми нічого не маємо, але всім володіємо. Уста наші відкриті для вас. Закликає тебе, говорить він, у посланні до Тимофея перед Богом та Ісусом Христом та обраним ангелами зберегти це від лицемірства, нічого не роблячи з упередження. Необхідно таким чином, щоб кожен із них випробував себе, один тому, що достойний він того, щоб його слова і твори зберігалися в пам'яті нащадків, інші з тому, що треба йому слухати і читати все це, діла ідуть так само, як і під час Євхаристії. Адже кожному зазвичай надається можливість вирішувати, належить йому брати в ній участь чи ні. У будь-якому випадку позитивну або негативну відповідь кожному дає його власна совість, а кращою опорою для чистої совісті є правильне життя, яке підкріплене від відповідним навчанням. Найкращий шлях для розуміння істинності вчення досягає через слідкування, слідування іншим, які вже випробували його на ділі. Тому, хто буде їсти хліб цей, не питим, чи питиме чашу Господню недостойно, буде винним супроти тіла і крові Господньої. Нехай людина спочатку випробовує себе, і тільки потім нехай їсть хліб і п'є чашу цієї. І сказано впливає, що всякому, хто взявся служити своєму ближньому, належить спочатку розсудити, чи не занадто неспішно він почав учительство, чи не через супротивництво і з ким-небудь або чистолюбство поширює своє вчення, чи вважає він підвійну нагороду для себе спасіння слухачів. Письмове слово має промовлятися не заради слави і не в очікуванні нагороди. Бо ніколи, каже апостол, не було в нас перед нами ні слів улесливих, як ви знаєте, ні бажань корисливих. Бо свідок, Не шукаємо слави людської від нас, ні від інших. І хоча ми могли впливати на вас своїм авторитетом, як апостоли Христові, але ми дбали про вас подібно до того, як годувальниці піклуються про своїх дітей. І з цієї ж причини схильні до прийняття божественних висловів повинні остерігатися простої цікавості, характерної для відвідувачів міських визначених місць, і прийти до вас не з розрахунком отримати земні вигоди, почувши, що ті, які присвятили себе Христу, діляться з іншими повсякденними благами. І лицеміри забудемо про них, якщо бажає справді бути і не лише видаватися праведником, залиш у своєму розумінні місце тільки для вищих помислів. Якщо ж нив багато і жінці нечисленні, тому належить молитися, щоб працівників було якомога більше. Заробіток поля можливий обома способом. Один використовує усне слово, інший письмово, але який би метод не вибрав, не вибрав співробітник Господа при сівбі благородної пшениці, якби не, не вирощував колосся, і якби не пожинав урожай, він залишився справжнім божественним землеробом. Дбайте не про поживу тлінну, говорить Господь, а про їжу, що веде до життя вічне. Насититися можливо як хлібом, так і словом, що стосується останнього, то воістину блаженні миротворці, які скеровують на інший шлях тих, що ж тут живе погано і переможений незнанням, які ведуть їх до, до миру, які даруються словом і життя по-божому, і тих, що зголоднів та справедливість, роздають хліб. Одна деякі душі воліють інший доступ, досягаючи зростання через пізнання і вивчення наук, інші ж виховуються, немов мені, відповідно до еллінської філософії, і хоча й не всі горіхи такого роду є їстівними. Той, хто насаджає, поливає, перебуваючи слугою того, що вирощує, є одне у своєму служінні, і кожен отримує свою нагороду за свою працю, бо ми співробітники Божі, а ви Божа нива і Божа будівля, як сказав апостол. Але слухачи не личить ні судити про істинне слово через порівняння його з іншим, не віддавати його для дослідження тим, хто зміцнив у мистецтві аргументи всіляко звеличує його славу. Тоді до будь-якої справи підводять, вже маючи упередження про все на світі замість того, щоб очистити свою душу від забобонів. Той, хто вибрав собі їжу, силу якої віри вже має чіткі критерії для прийняття того чи іншого судження і готова сприйняти божественне слово. І з цього безмінного джерела походить і міцне переконання. Про це слово пророка, якщо не повірите, то й не розумієте. Отже, поки маємо час, робімо добро всім, і особливо своїм по вірі. Кожен вірний нехай повторює разом із блаженним Давидом: окропи мене ісопом, очищуся моїм і стану біліше від снігу.
Ти даєш мені радість і веселість, а мої кісті смиренні. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і беззаконня моє очисти, серце чисте мій, Боже, духа праведного, обнови внутрі моєму, не кинь лиця Твого святого, Духа Святого не відмий від мене. Поміняй спасіння Духом могутнім, укріпи мене. Псалом п'ятдесятий. Той, хто звертається безпосередньо до присутніх, має можливість випробовувати слухачів часом вирішати, хто із них здатний розуміти слова його, і ті, хто відокремити від інших. Він послухає їхню мову, за їхніми діями спостерігає за іншими звичками, способом життя, жестикуляцією, поведінкою, зовнішньою, голосним голосом, як кажуть, бачить горбисті кам'янисті місця, бачить протореність шляху, плодоносність ґрунту, його лісистість, придатність до пророщування тих чи інших злаків, рівень обробленості землі та їх родючість. Тому, що викладає свої думки письмово, залишається тільки взивати до Бога, переконати його, що не заради вигод, не з марнославством, а з іншою якою пристрастю переможений, не з рабського страху, не заради задоволення написів він це, але єдиною його радістю було лише певність у тому, що його слова допоможуть читати, досягнути спасіння. І сам він не претендує на негайне спасіння, але просто має надію на повсякчасну нагороду і рук того, хто обіцяв віддати працівникам плату, яка достойна їхньої праці. Повнолітнім чоловіком належить бути добродійним не заради нагороди, належить наслідувати Господу міри можливості. Хтось співдіє повною мірою Божої волі, задарма прийнявши, задарма і віддає. Велику нагороду отримує він за виконання свого громадянського обов'язку. Нехай не війде у святилище плата. Блудниця, говорить Господь, заборонено приносити до храму сучі гроші. Той, хто ще не остаточно затьмарив внутрішній зір світлом власного поганого виховання і забобонів, нехай йде шляхом істини, яка через написане веде до речей, які неможливо висловити письмово, справи йдуть до води, каже Ісаїя Соломон, переконує, пий воду з твоїх джерел. Тому Платон, який наслідує у своїй філософії юдеїв, радить у законах землеробам не зрошувати поля водою і з каналів не, не, пози... не запозичувати воду у сусідів, не спробувавши спочатку на своїй землі докопатися так званого незайманого шару і не переконавшись остаточно у тому, що цей шар безводний. Недобре відмовити допомозі, проте заохочувати лінь ще гірше. Саме у зв'язку зі цим Піфагор сказав, що допомагати іншим віднімати ношу дозволено, але ніхто не зобов'язаний допомагати знімати. знімати. Послання запалює іскру, що тліє в нашій душі, побуджуючи природну здатність споглядання, одночасно прищеплюючи як садівник якої нової якості і активуючи природні сили. Багато хто з нас, згідно з апостолом, немічний хворий чи мало засинає, поколи ми самі судимо себе, то не були б судимі.
Цей твір не є риторичною вправою для публічного виконання, але є радше спогадами зібрання на старості літ, засіб для від забуття, досконалий образ та ескіз живих і одухотворених промов мужів, блаженних і достопам'ятних, яких я мав честь слухати. Климент, як нам відомо, належить принаймні одна проповідь також Протрептікос Логос Проптеритик, який також написано із належним дотриманням усіх риторичних канонів. Один із них Іоніс, родом із Греції, решта з Великої Греції, один був родом із Південної Сирії, Тіс Кіліс Сіріас, інший з Єгипту. Нарешті двоє були зі Сходу, один із Асирії, а інший ж юдей з Палестини, залишавшись з цими останнім, розшукавши його в його відокремленому місці в Єгипті, адже він, перевернувши свої здібностями, він воістину був подібний до сицилійської бджоли. Цим мудрецем, згідно з припущенням Євсевія, був Пантен, учитель Климента. Хто були інші, сказати важко. Дослідники схильні бачити тут можливу вказівку на Мелітона Сардійського, Іоніс, Вардесана чи Татіана Асирійця, Феофіла Кесарійського та Феодота Юдея та інших ранніх християнських вчителів, я міг спілкуватися, з ким міг спілкуватися Климент, докладніше дивись передмові коментар. Збираючи мед із пророчої апостольського лугу, він зафіксував душу слухачів чисту святу мудрість. Усі вони були хранителями істинного передання, блаженного вчення, які прийшли безпосередньо від святих апостолів Петра, Якова, Іоанна і Павла, успадковувавши все вчення як сини, як від батька, хоча небагато синів схожі на своїх батьків і насадивши Божою милістю в наших душах насіння, заповідне їхнім апостольськими вчителями. Переконаний, що для моїх читачів більшу цінність матиме не сам мій твір, але самі спогади, які він покликаний зберегти. Мені здається, щоб таку душу, яка зберігає досконалості передання, сказано, той, хто любить мудрість, радує Отця, колодязі, з яких постійно п'ють, мають воду прозору, і воду тих, яких ніхто не черпає, псується. Вони зберігає тільки не залізо, яке використовується, а те, що залишене без вживання, покривається іржею. Аналогічно вправа приносить здоров'я для тіла і душі. Ніхто не запалює світильник, щоб поставити його під посудину, але ставить його на свічник для того, щоб він світив усім, запрошеним на банкет. Яка користь від мудрості, якщо вона не умудряє того, хто здатний слухати? Спаситель безперервно працює, спасаючи, оскільки бачить, що і Отець його постійно працює. Називаючи інших, ми вчимося самі, розмовляючи аудиторії, часто слухаємо самі, але наставник єдиний і для вчителя, і для учня, і він є справжнім джерелом розуму і логосу. Господь не забороняє нам творити добро навіть у день суботній, всупереч закону, і тому кожен, хто здатний містити, достойний того, щоб брати участь у божественних містеріях, так само, як і в містеріях святого світла. Можливо, ця вказівка на практику елевсинських містерій, яких яскраве світло означало кульмінацію откровення, на це вказує наступна фраза, де Климент продовжує міркування про містерії. Проте откровення це не було призначено для натовпу, але лише для небагатьох, здатних приймати містерії, зберегти їх і зміст в своєму серці. І невимовно, як і сам Бог, довіряють логоси і неписьмовому слову. Якщо хто заперечить, покликавшись на святі Писання, немає нічого прихованого, що не відкрилося, і таємного, щоб не, не виявилося. Нехай він прислухається до, до наших слів. Адже насправді тут передбачається про те, що зберігається потай і таємниче відкривається тим, хто слухає, і таємниче, як істини, буде показано вище тим, хто здатний осягнути приховане, оскільки приховане від більшості дістається в спадок небагатьом. Якщо істина всім доступна, чому не всі її осягнули? Якщо праведність одна для всіх, то чому її не люблять? Секрети поширюються потай і усно, і радше навіть не усно, але закарбованими у розумі. Бог дарував церкві їхнім апостолам, іншим пророкам, іншим евангелістам, іншим пастирям та вчителям, вдосконалення святих на діло служби розбудову тіла Христового. Знає, що ці нотатки занадто слабкі, що передають цю силу, тобто благодатного духа, якому подібно слухати. Однак вони нагадують оригінал тим, що зворушені тирс, тирсом, мудрому скажи, свідчить Писання, і він мудріший буде, а тому, хто має, має, нехай додасться. Ці нотатки не містять повного тлумачення всіх таємниць, а настільки самопевний. Це, ця книга всього лише довідник, спосіб пригадати і випадку, якщо ми забудемо, або ж нагадування для того, щоб запобігти забуттю. Боюся, що багато чого проте пішло безповоротньо і кануло в лету, і не будучи записанням вчасно, але чомусь полегшуючи завдання своєї пам'яті, я сказав, що хроїсні мемуари, упорядкувавши їх із їх тематично. Тут священномученик Климент говорить про те тематичне розташування матеріалу в строматах або буквально по розділах. Враховуючи цей факт, що текст стромат був у часи античності поділений на розділи, слова автора поза всіляким сумнівом означають розшарування, розташування по темах. За своєю формою вони неминуче виявляються схематичними, ті і по ті, по всі. Багато чому залишається ненаписаним, духовна обдарованість цих блаженних мужів була великою. Не війшло сюди й те, що або забулося, не будучи вчасно записаним, або занадто сильно потьмарніло у моїй пам'яті. З часом, бо нелегко займатися такою справою, тому хто не обізнаний в мистецтві написання книг. Усе це я старанно зафіксував у своїх за- за- записках. Однак деякі речі, які навіть і спадали мені на думку, я опускав не, ненавмисно, побоюючись написати те, про що я говорив, остерігався через ревнощі, адже так чинити не варто. Але радше я побоюся, що, ввівши своїх читачів в оману, я цілком заслужив буду докору тому, що необдумано я дав, як кажучи, меч на малолітньому.
Неможливо, щоб написане не отримало розголосу, навіть якщо було утримався від публікації, крім того, тексту сувою говорить всякий раз одне й те саме, і не може відповісти на поставлені запитання інакше, ніж це написано. А це означає, що читач завжди мимовольно залишається без жодної допомоги з боку як самого автора, так і його послідовників. Про деякі речі лише злегка натякаю, детально розкривається одне, інше удостою лише згадки, іноді я намагаюся висловитися приховане, відкрити таємниці або вказати їх мовчання. Тут будуть розглянуті вчення найбільш відомих шкіл, і буде протиставлено те, що необхідно знати, перш ніж підійти до матеріального гносису, що відкривається споглядання. Або єресей, бо мова йде тут радше про гностиків, ніж про грецькі філософські школи. Цей гносис, згідно зі славним і поважним правилом передання, покаже нам приховане від початку світу, звернувши спочатку до того, що навчає нас природознавство, що після усунення всього, що складає міркування, приготувати слух до сприйняття сокровенного передання, аналогічно до того, як хлібороб використовує агротехніку, очищаючи землю від тернів і всякого бур'яну, готуючи її до посадки виноградної лози. Підготовка до змагань – це також змагання. Аналогічно приготування до таїнства – це також таїнство. Тому ми, не сумніваючись, звертаємося з нашої замітки до філософії, до кращих із пропедевтичних наук. Адже розумник, каже апостол, не тільки через євреїв і підзаконних ставати юдеєм, а й елінам через елінів, щоб набувати всіх. І в посланні до Колосян він каже: ми напомляємо кожну людину і навчаємо всякій премудрості, щоб зробити кожну людину досконалою у Христі. Цей збірник нотаток добре підходить для вдумливого читання, і нечисленні запозичення з інших корисних наук є своєрідною приправою, яка для викликання голоду домішується до їжі атлета не заради покращення смаку, але через його прагнення до почесті. Співом та ми пом'якшуємо надмірну урочистість, роблячи музику більш гармонійною. Але подібно до того, як ті, що бажають звернутися до народу, часто використовують послугами глашатаїв, щоб їхні слова звучали голосніше, так і ми змушені, оскільки перш ніж ми звертаємося до істинного передання, нам доводиться спілкуватися з багатьма людьми, користуватися думками та мовою, які вони звикли чути, щоб нам усім способом залучити більше слухачів. Зрештою, як серед багатьох малих перлин, тільки одна є примітною, і серед багатьох риб у кошику трапляється лише одна золота рибка – каліхтіс. Такий час праці і адекватна допомога відкривається єдину істину. Отже, більшу частину усіх благ Бог нам посилає за посередництвом людей. Хоча й усі однаково міри обдаровані зором, ми дивимося на речі не однаково, але з різних точок зору. Кухар і пастух бачать одну й ту саму вівцю по-різному. Одні цікавиться, жирна вона, другі дивиться, чи породиста вона, один доїть, щоб розуміти, зробити страву з молока, інший стриже її з неї шерсть, коли потрібний одяг.
Схожим чином і мені залежить скористатися плодами грецької освіти. Не знайдеться, я думаю, жодної настільки вдалої книги, яка б не зустріла заперечень і протидії. Тому й ту книгу, проти якої не знаходиться ґрунтовних заперечень, також треба вважати доброю. Схвалення викладають не тільки ті справи вчення, які зустрічаються нападок, а й ті, які принаймні не викликають принципових заперечень. Якщо людина не зуміла відразу виконати добре задуману справу, то це означає, що вона перебуває у полоні обставин. Якщо вона продовжить це діло, керуючись божественною мудрістю, то неодмінно доведе його до кінця. Хто живе доброчесно, тому не потрібно вказувати шлях до чесноти, і хто відчуває себе здоровим, не потребує лікування. Хлібороби, перш ніж сіяти, спочатку зрошують землю. Так і ми водою еллінського лотосу спочатку зрошуємо плотську частину нашої аудиторії, щоб вона могла прийняти у себе насіння духовне, яке розкидається по ній і без труднощів виношувати його. Ось цьому наш строматик істина зображена змішано з думками філософів, або, краще сказати, покритий і приховано, як істинне ядро, яке покрите гріховною шкарлупою. Горіховою шкарлупою. На мою думку, насіння істини покликані зберегти лише ті, хто виробляє не у віру, не війшов з увагою і поширену думку тих, які у невігластві своєму кажуть, що займатися потрібно лише найнеобхіднішим і тим, що зміцнює віру, і справами зовнішніми і надмірними належить нехтувати, бо вони даремно стомлюють, так і спрямовують до предметів, які видаляють нас від спасіння. Вони стверджують, що філософія проникла в життя людей і на погибель, від якого злом і підступного вигадника. Але я покажу, що всяка підступність є за своєю природою чимось злим, і ким землероб нічого доброго зробить не здатний. А це означає, що і і філософія є певним чином результатом дії божественного промислу.